Валера, ну що там?
Жабик.
Давай я по- я познімаю відео. Отак, о. Оце вона там на батутах отак стрибала. Це взагалі, боже. Витягти звідти було і неможливо. Батут!
<laughs> Кошмар. Ужас.
Трошки.
О.
Валера.
Тихо, тихо. Ты если видишь, что она на пути, лучше в другую сторону прыгай.
Ой, ой, ой. Ой. О, все.
О, видишь, я же говорю, видишь, руководителя сейчас спускаю.
Ага. Стрибайте, дітки, десять хвилин у вас всього. Ава. Вже навіть менше.
Еще минуты три. Они уже тут прыгают нормально.
Ой, Боже, Заряна. Валера так не стрибав на батуті в її віці, він боявся. А ця нічого не боїться. Боже. Так, Зарянка, ти нічого не боїшся? Ой, Боже. Вітя, диви, та, дивися на них.
Да ужас.
<laughs>
Жаба. Жаба. Ослик.
Ви, ви як зайчики-пострибайчики. Скачете, скачете, кінгурята малі. Ой! Да ну, Заряна, давай. О, о, о. Отак, отак, отак. На Валеру стрибай. Ой.
Тихо, Валера назад.
Обережно, обережно, Валера, вона... Що таке? Руку поламала? Підніми її, зайчик, підніми.
Что такое?